TrollStation.
Гра Божевільне місце по мультсеріалу Божевільне місце, по реальним подіям Божевільного місця на платформі TrollStation. Виробник Юра Гетьманець. Щоб придбати гру, звертайтесь на офіційних сторінках TrollStation або напряму до виробника. Гра повторює мультфільм, тобто можна грати в мультфільм. Динамічна гра з купою приколів, як і в мультфільмі.
Ця гра може вважатися вже ретро-грою, тому що була створена дуже давно. Але ця гра ніколи не застаріє, так само як і мультсеріал Божевільне місце. Граємо в гру, дивимося мультфільм, насолоджуємося життям.